Треба відмітити, що сьогодні 16 липня і градусник показує 38 на зараз, да? 2 години, 38 градусів в тіньку. Жаркувато. Так, Юрій Ілліч, розказуй, що ми сюди приїхали. Їхали по полю і тут зупинились.
Просто їхали, тобі куча сподобалася. Хоч собі таку мати. <laughs> Ну, то ми вже не секрет, то що і це, до речі, як це хвилина цієї реклами. Коли ми з вами в 2017 році почали працювати, перші відбори, у нас було ж теж ми недовіра, потрібно цим займатися, не потрібно займатися. Ми вибрали вам два найважчих масива.
Угу.
Один в Чернігівській області, село Пилятин, там Пилуваті піски, і тут. Але взяли масив не там, де ми були на збиранні, а сюди зараз йдуть гірші поля, ми йдемо подивимося. Ми зробили тут 1000 гектарів аналізу. Це поле попало, це соняшника поле, і туди нижче попали поля, де ми зробили аналіз.
Угу.
І ми тоді для себе вирішили, ну, вірити, не вірити аналізам, як воно буде, але поставили собі за мету, що ви рекомендуєте, ну, ми з вами обсуждаємо дискусію і приймаємо, якщо є рекомендація пряма. І від того, що було, ми до того не робили, там була рекомендація вносити розкислення, бо було питання по кислотності ґрунту, і додати той самий цинк, мікроелементи.
Угу.
І це ми вже приготувалися на наступний рік. Матеріал завезли ДФК для розкислення ґрунтів. Це було в 2017 році. Ми вже зробили тут повторний аналіз, подивилися.
Угу.
Ми ґрунт дещо покраще, але з тим же, що ці роки ми вносили ж теж фізичні кислі добрива, і ми до кінця його не виправили. Оцю поправочку треба враховувати. І відповідно ми запасаємося меліорантами і вносимо вже. Я вже не буду брехати, але що з 40 тисяч ми більше 10 тисяч розкислювали.
Більше 10 тисяч гектарів, да?
Да. Да.
А ти уяви, що в Україні загальна кількість кислих ґрунтів там 10, трошки більше 10 мільйонів гектарів. Представляєш? Ну це все, і орна, і всі.
Ну, в нас ще є над чим працювати. Це інвестиція така довготривала. Війна знову ж призупинила, тому що ці довготривалі інвестиції. Але ми шукаємо, да, зараз багато дискусій, і якщо дивитися на наші ґрунти, нам треба і магнію додати, але купляти ці доломіти, де є кальцій і магній, щоб вносити, щоб балансувати ґрунт. Це. Ми шукаємо старі залежі, де цукрових заводів, шукаємо ДФК, там тільки кальцій.
Угу.
Але я і власне конференції показував, є презентація, і з колегами ділюся, ну, ми побачили ефект, що дійсно ті поля, де в нас був pH там 5,5, 5, і ми повносили меліорант, це працює, дає Прибавку врожаю реально там соняшник, який давав пів тони, тону і став 2,5-3 давати поруч ділянки, де внесли. Були в нас там технологічні помилки, бо по внесенню техніки спеціалізованої немає, теж зараз вивчаємо питання, але отакий він, ну, дійсно класний, що він дрібно, дрібно пилуватий, буде, навіть якщо тут грудочка, але вона розсипається, і він буде швидко вступати в реакцію з ґрунтово-обірним комплексом, буде відбуватися реакція, заміщення, але його важко внести, він більше 10 метрів не летить, це пилюка.
Угу.
Ну, що грудку кинути, що взяти вже.
Під який обробіток ви його розкидаєте?
А це можемо, ну, раніше там під оранку, да, але як стали зменшувати оранку, під дисколаповий агрегат Хорштайгер теж вносимо ці речі, але продукт.
Угу.
Шукаємо поки дешеві рішення, щоб було недорого.
Угу.
Колись ще я не працював, але мені розказали, у нас є поля на Чернігівщині, це вони розповідали, в Носовці купляли дефекат по 4 гривні з погрузки.
Угу.
Ми купляли, тут як в 17-му році починали, ми перший дефекат сюди на ці поля возили звідси за 200 км з Черкаської області. І купляли по 150 гривень.
Скільки тут
Це нам обійшлося десь 500 гривень тонна оцей матеріал з доставкою.
ДВ? 500 гривень тонна.
Да.
Хорошо, а внесення, скільки, які витрати, от якщо рахувати? Ну там, яка середня норма десь іде? Я розумію, що ти там диференційовано підходиш.
Ну, дві, да, то, що диференційовано вносимо, 2-3, ну хай візьмемо 4 тони.
4 тонни.
Собівартість, це, ну, десь і по ті роки зараз ціна росте, що ми брали, ми там по 200 гривень в Хмельницькій області купляли, там 200, 500-600 гривень. Оцей нам обходився 500 чи 550 гривень з доставкою сюди. Зараз ще внесення, ну внесення це буде ще 200 гривень, 4 тони, хай 7, що там, 700 на 4, 2800 буде, да? Але на фоні в перший рік ти можеш, на перший рік не так, на другий, третій рік, на другий рік ми вже бачимо реально там прибавку. І це може бути тонна соняшника. А тонна соняшника не 2800 коштує, а набагато більше.
Да. Ну, знову ж таки, дивися, треба ж не на один рік рахувати, а треба рахувати років на 5-7, залежно, ну, понятно, залежно від ґрунту, від поля.
Так. Я навіть рахував від обратно, я зараз цифри не пам'ятаю, я робив презентацію ще, по цьому. Навіть порахувати ті відсотки, якщо у тебе pH 5,5 і оптимальне там, скільки з тих добрив, що ти вносиш, скільки відбувається там 30, 40, 50% елементів не засвоїть. Ти його вносиш, а воно просто не засвоїть. То якщо ти внесеш вапнякові добрива і ті елементи азот, фосфор, калій, які ти вносиш, стають з добрив, в процент виростає засвоєння, це також не тільки прибавка врожаю, а не даром витрачені гроші на добриво.
Да.
Тому ми, здається, ну, сюди закупили, це вдалося в цьому році порядка 4 тисяч тонн привезти.
Це зрозуміло, що, знаєш, якщо... Угу.
Чуєш, дивись, якщо в людини язва, ти їй скільки б не давав там якусь їжу, вітаміни, ну, це воно ж не допоможе і воно ж ефекту ніякого не дасть. Те ж саме я говорю, якщо ґрунти кислі, а якщо подивитися, ну, це ж одиниці роблять. Ну, насправді маленький відсоток аграріїв, які рухаються в напрямку там вапнування.
Да.
І якщо порахувати цифри, це ж пряма втрата урожаю, ну, залежно від реакції ґрунтового середовища. Потім неефективне використання добрив, ну, той же самий навіть азот.
Да, питання тільки внести агрегат. Це, до речі, поле таке середнє в нас по якості, а там за ліском це вже село починається, там ферма.
Угу.
Ми позаминулому році внесли органічні добрива, внесли гній ВРХ. Поле було собі ниже середнього, стало одне з найкращих тільки.
А
Вапнування зробили і внесли добре. А?
скільки внесли?
Я тобі не пам'ятаю, Василь Вікторович, скільки ми давали, не пам'ятаю? Да.
17 тонн на гектар.
Це гній ВРХ.
Гній верха.
Оті зараз поля, що ми далі поїдемо, ми теж десь в 19-20 році вносили курячий послід по 10 тонн.
Угу.
І поле одне з найслабших полів, потім через рік ще раз внесли, лишилося, не все внесли, поле стало одне з кращих. За що додали органіки, скоригували pH.
Угу.
Ну, але це процес, ж кажу, ми навіть потім після першого внесення підкоригували дозіровки, тому що трошки більше. Ми ж вносимо багато азотних добрив, які фізіологічно кислі, треба ще вносити на компенсацію. Я навіть, ну, спілкувався з американськими фермерами, він там аналіз робить раз в 3-4 роки, але в цьому році вносить, наприклад, безводний аміак. Він розуміє, що безводний аміак, ніс на 1 кілограм безводного аміака, йому треба внести 3 кілограма кальцію. Він зразу задув 200 кг безводного аміака, але восени знає, що 600 кг вапняку треба кинути.
Угу.
Купляють і зразу вносять на компенсацію то, що фізіологічно кислі добре вимагають. А через 4 роки зробив аналіз, подивився, якщо треба коригувати, коригує. Навіть, ну, не від одного чув, вони можуть собі таке дозволити, але з pH працюють. І ще мені сподобалось, коли шукав, ну, в темі цієї точного землеробства, знайшов там стаття 10 кроків чи правил, як перейти на точне землеробство, на диференційоване внесення.
Угу.
То другим пунктом було цей Fix your pH. Відкоригуйте свій pH і тоді будете далі рухатися з точним землеробством. Навіть ті, хто займається точними технологіями, говорять, якщо ви pH не скоригуєте, то нема що вам рухатися з точним землеробством, якщо у вас оця річ не збалансована.
Якщо я не помиляюся, то перший продукт, який диференціювали американці, це було саме, ну, чи вапно. Тобто це якийсь там 70 якийсь рік був, по-моєму.
Да, у нас в межах одного поля може pH 7,5 бути сімерка і п'ятерка. Не можна. У нас навіть агрегатів хлопці ми брали, видавали карту. В комп'ютері було, він бачив, де в нього зона, ну вже зони об'єднували, бо там була рекомендація 800, то на 200, то на 1,5, то на 800, 2.
Угу.
Ми вже об'єднували. <clears throat> І там, наприклад, де треба було вносити 3,5 і там тонну 700, чи там 2 тони і 4, просто швидкістю регулював. Але механізатор бачив, де в нього ці зони, де треба внести 4 тони, він помаліше в два рази йшов, де цей. <clears throat> Менша норма, відповідно, швидкістю коригували це. Так вносили диференційовано. Він бачив, де в нього ці зони.
Угу.
Але це, ну, варто займатися, якщо ви впевнені, ну, і це довготривалі договори оренди, і це ваша земля. Якщо у вас там це проблема, то його варто реально відкоригувати.